Так, всім привіт. Бачите, в костюмі, це значить буду працювати з хімією. Ну, з хімією, з якою з хімією? Монофосфат калія. <laughs> Ну, буду працювати цю арку, оцю, що ззаді мене, то буде ж на мене летіти, ну, вона ж висока, то я це, коротше, отак ось буду. Ну і окуляри, само собою. Маску надівати не буду, бо а для чого я її буду надівати? Коротше, оце так. Значить, зараз е, покажу вам, як ось оця працює. Я цю по, м, по боковині буду ось. Зараз от подив, ну, подивіться, як вона працює, да? От. Бо верх я хочу поставити оту професійну та й показати, як професійна робить. Бо я вам, по-моєму, прошлий раз та й не показував, як я професійною працював там. Ось, о, дивіться, як, як ця працює, бачите? Дуже чудово. Це моя ця саморобна. Тобто це ось, бачите, ракета. Наконечник ракета так виглядає. Е, ось я запаяв, тут ось зробив утовщення, щоб не переламалося, нічого, ручка повністю латунь, трубка, це все, ну, заводське, коротше, виконання, крім оцього ось, оцього ось вузла, де я вам показую. Оце я ось спаяв, і воно хоч можна битися ним. Ну, тобто працює воно прекрасно, розпилює, ну, дивіться. Просто туман іде, бачите, да? І зараз я з цього місця, ось у мене, дивіться, місце ось ось стоїть, бачите, в дворі. Ось воно моя палатка, ось оце, поставив ось я її в дворі. І зараз я зарядив тільки що сюди сто літрів монофосфат калію, дав сорок, чотириста грам, коротше, на сто літрів води, сорок грам на десять літрів. От. І от зараз я з цього місця, я майже, та не майже, я, мабуть, весь виноградник тут і оброблю. Всю, по крайній мірі, всю арку аж до кінця туди. Бо тут у мене нема двадцять п'ять метрів. І оце, що в дворі тут виноград коло хати. Е, ну, тобто все я повністю. Тут у мене ютал, він ще якби, е, ну ось, бачите, да? От. Вже темно, звісно. Ну, це я вам вже видніше буде, покажу його нагрузку повністю. А зараз просто йому ще рано його зривати. Ну, тобто для набору цукру я буду використовувати і визрівання лози. Буду працювати от монофосфатом калія. А зараз ось я цю штангу перечіплю і покажу. Зараз я зразу вверх пройдуся тут. Воно обкапає це все діло. От. А потім перечіплю оцю, ну я зараз професійною пройдуся повністю на три метри, задую вверху. От. А потім оцю підчіплю, поки воно буде скапувати, там, ну, щоб можна було ходити бока, тут оце обробити. От. Хоча я можу і цю обробити тут без питань, ну просто хочеться мені І заводською попрацювати. Бо ця теж шикарно працює. Дивіться, зараз я ось оцю е, не дуже, щоб на камеру не полетіло. Просто хочу, щоб ви подивилися, не знаю, буде вам видно, не видно. Ось, бачите, як вона працює. Ну, тобто, воно достає, всі листки, вже, правда, темнувато, ну видно, що всі листки шевеляться, все воно там воно. Отак ось, мабуть, буде вам видно. Ну, продуває воно. Так, ну що, я вам показав, як, да, як працює ця ось штанга. Тепер дивіться, скільки мені понадобиться часу, щоб я поміняв оцю штангу на ось професійну, на цю, що лежить. І зараз покажу, е, як вона працює і куди я дойду з оцією кучею, що в мене ось лежить. Бачите, кругом тут напутано цих. І як воно запутається. Значить, дивимося. Дивіться, міняю все. Беру професійну. Дивіться, за скільки міняється штанга. Все. А тепер включаю. Щас. Тепер знімаю, знімаю камеру і вам показую, куди я дойду. Ви бачили, що воно все працювало. Як бачите, тут все сухо. Ніде нічого не, не случилося, не тут нічого не случилося. Ну, коротше, все окей. Знімаю камеру і покажу, куди я зараз дойду е, з цією камерою. Ну, швидко, щоб не, не забирати у вас часу, і щоб ви розуміли, як воно оце все працює, відбувається. Значить, дивіться, все я так, включаю свою. А включити, то треба ось цю ручку чорну, за яку я держуся, просто повернути. Дивіться, я її повертаю. Дивіться, як вона працює. Все, ряд закінчився. Дивіться, тринадцятий, бачите, стовп. Йдемо в обратну сторону. Закрив кран. Тепер дивіться, я зараз буду, зараз я цю заберу триногу в сторону відставлю. Так, все, забрав і тепер починаємо арку обробляти вверх.
Дивіться, дійшов я. Бачите, де я стою? Дивіться. Це, це в мене крайній тут якраз виходить львівський ось тут. Закриваю. Дивіться. Я буду швидко йти, і зараз я піду у саму дальню точку. Як бачите, я ж йду, не останавливаюся, це все в прямому ефірі. Зараз побачите, куди я дойду з оцією штангою, що я тут можу обробити. Дивіться, я прийшов до останнього куща з обратної сторони виноградника. Ось, ось, зльотна полоса, тут воно, лоза визрівша вже. І йду назад. Ви бачите тут що-небудь запутане, гляньте. Ось я стою, ось йду по своїй. Дивіться, я прийшов до бочки. Все, ложу. Дивіться. Бачите, тут петлі, вузли, нічого тут немає. Отак от. Коротше, оцього бачка сто літрів, сто п'ять літрів хватає повністю на цей весь виноградник оцей, оця арка повністю. Оця, що в дворі, оці дерева, що в дворі, і повністю той весь здоровий виноградник, що в мене там. Я вже провіряв, тобто мені оцього бачка з оцією ж професійною штангою не обов'язково тулить оце. Це більше у мене вже буде для того бачка акумулятора, що на спині. Оце воно зроблено, щоб мене соплило, бо воно мене вже задовбало там, коли воно тече в мене по ногах, по руках, коли несеш той бачок. Це вже буде вічне. Оце воно для цього більше зроблено, а не для оцього. Тут ось професійна штанга, ніякого перерозходу немає, наоборот, витрат менше трошки, як у мене було до того, скажімо, до цього усього.
М, І тут нічого видумувати не треба. Все тут три оці в комплекті йдуть. Нічого немає абсолютно. Тут е, ніякої пластмаси, тут тільки латунь і нержавійка. Це дійсно професійна штанга. По-моєму, Туреччина випускає цю штангу, це не Китай. Так що е, цей також професійний, нічого тут не може за петель робити, а ще воно чого не путається, показую. Того, що це ось штука, ось гляньте, воно, бачите, все время крутиться, дивіться, я вам кручу. Бачите, як би ти там не танцював з нею, воно все время прокручується, і через що шланг у вас не путається. А тут нічого не тече. Я думаю, вам зрозуміло. Так що, до чого я вас закликаю? Зараз стану в холодок. Коротше, я вам вже раз казав, що жалію про те, що я не зробив це раніше. Не пожалійте коштів, зробіть отаку штуку. Я у кого від сімдесяти, навіть п'ятдесяти кущів, я вас увіряю, ви будете тільки радіти. І це кайф, це не робота, це обійшов ось, просто так, за виграшки. Ота штанга і оті шлангочки, воно нічого не, не важить. Ти його ходиш, вроді би, ну, не ти нічого не носиш. Тобто це все швидко. Раз, два, раз, зробив заправку і забувся за це все. Так що я вас закликаю, зробіть, не пожалкуйте. На оцю штангу, яку ви бачите, да, оцей шланг я зроблю посилання під відео, де це можна придбати. Де я ну, особисто придбав, і ви можете там почитати, подивитися. Отам я все, і там я і насос був той придбав. Не цей ось, що стоїть, а той, що я куму дав, плунжерний. Він, до речі, подорожав уже там значно, так, гривнів на сімсот подорожав. От, цей. <clears throat> Ну, я вас закликаю без отих моторів, ну, те, що я взяв бензиновий, і отой плунжерний, не треба вам те, ось. О. Оце ось о, ваш насос. Дивіться, як він називається. Отако в інтернет забиваєте, ось о, здвоєний насос е, посиленого тиску тридцять два нуль п'ять. І шукаєте у нас в інтернет-магазинах, купуєте. Я свій купив за тисячу гривень. Чи тисячу сто, от точно не пам'ятаю, чи тисячу сто з доставкою, чи просто без доставки. Ну, не суть. Коротше, поняли, да? Оце вам і все щастя. Ось виключили. Одробили, відкрили, встромили точно так же, як акумуляторними заряджаємо, тим же самим, той же самою зарядкою, встромив, зарядилося. Все, готовий до бою. Так що, оце так. Я вам уже повністю картину розказав, як воно робить.
Красота просто. Нічого не, не буду не перероблювати, не дороблювати. Отак, як оце воно є, більш нічого не треба. Не треба нічого видумувати. Все просто дуже. М, Тачку зробили, чи таку, чи другу, неважно. Головне насос купити, штангу і отаку ось, е, трубку. І це вам вічне. Я вам гарантую, що це вічне. Що оце, що оце. Бо оця шланга розчитана, оця, то вона на сто двадцять бар. У вас ніколи не порве її, ніколи не скруте. Ну, взагалі, це скільки <laughs> будете працювати, вона вам буде служити. І не йде ніяких ось я одробив. Дивіться, що тут ось все сухо, що тут все кругом сухо, ніде нічого не соплить, ніде я сухий, нічого не. Ну, тобто, якось так. Я думаю, ви зрозуміли, що я вам хотів розказати, показати. Всім дякую за перегляд. Е, робіть для себе гарно і буде вам все добре. Так що всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.